Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю й живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою.
Я мова українська, чуєш, світе, як я лунаю у поемах і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Живу я попри все і попри всіх, життєва сила є в мені з криниці, що живить, що вертає на поріг, дає любові, віри, надії напитись. Із Нестора часів я зацвіла, і це буяю з віку і до віку. Всевишньому і слава, і хвала, Господь долю мені дає без ліку. Але я прошу, не забувайте, українці, не цурайтесь, війна, повірте, скоро вже мине. Для вас я стану оберегом, пам'ятайте.
Ми переможем тебе, враже, рідним словом. Усі гуртом ми станемо у стрій, бо українська мова нації основа. Її не вартий і мізинець твій.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята, з її корінням, хоч і нищиш мову, все українство світле пророста.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці я вогню, що в думках боявся нападати знову. Ми не дамо, не дай Бог, знищити мову свою.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом. Цей меч кували Стус, Франко і Леся. Плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково. Все буде Україна на весь світ.
Мову світлу і пречисту бережімо, так велів нам Нестор Сивочолий. Бережімо вдома і у школі, добрі люди, в інтернеті, серед друзів, всюди спілкуватись рідною любімо. Нас усіх єднає мова, українці. Ми всі разом, ми не поодинці, живемо ми в серці з правдою і Богом. Приведе цей шлях до України перемоги.
Наша мова світла і пречиста, мов калини цвіт, прикрашає рідне слів намисто, український рід. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову, гей, гей, та й передамо. Захищаймо мову українську, сиві і малі, колискову ніжну материнську, кращу на землі. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову, гей, гей, та й передамо. Нам до волі праведна дорога, сонце віри стань. Наші мрії тільки перемога, здійснення бажань. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову, гей, гей, та й передамо.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш, вже не буде, як було колись, вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик. Розмовляй українською, чуєш?
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми, українці, з роду і до роду, ми вільні люди в діях і в думках, бо слово рідним вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний шлях.